Сьогодні я до вас з розпаковкою пряжі, про яку ви запитували з самого початку існування мого тіктоку. З цієї пряжі я починала свій шлях у в'язанні. І вона залишається для мене символом старту і натхнення. Саме з цієї пряжі зв'язані ось ці вироби, які ви точно бачили у моїх відео. Вироби з неї виглядають дуже акуратно і дорого, а працювати нею одне задоволення. Для своїх виробів я використовую 100% бавовну, тому вона мене повністю влаштовує. Зараз мені замовили точно ось такий набір, тому я отримала саме цей колір. Це пряжа від турецького бренду Gazel, серія Giza Mate. Щільність в неї середня, має легкий блиск, тому що це мерсеризована бавовна. На дотик гладка, а палітра насичена та яскрава. А ще для мене важливо, де я беру матеріали. І в магазині Ілена це швидко, без клопоту і з любов'ю. Дівчатка дають гарні поради та підтримку при виборі товару. Там ви зможете знайти пряжу для будь-яких ідей і не тільки пряжу, а й все, що потрібно для рукоділля. З моїм промокодом IRINA5 ви отримаєте 5% знижки на перше замовлення.